У здоровому тілі здоровий дух. Таку ідею вклали у флешмоб «Мир», що відбувся вчора у парку імені Чекмана. Дійство зібрало переважно молодь. Розпочали із гімну України, після чого для учасників підготували цілу програму. Спочатку зацікавлювали показовими виступами спортсменів. Зокрема, на головну сцену парку вийшли любителі воркауту. Сергій Фещук на перекладинах вправляється десять місяців. Як і більшість юнаків, розпочав із турніків у своєму дворі. Після приїзду у наше місто засновника руху стріт-воркаут Дениса Мініна почав займатися цим спортом на професійному рівні.
Це здорово, тому що, по-перше, це на чистому воздусі. По-друге, це цілком безкоштовно, тобто ніяких фінансів в цьому не крутиться, це є безкоштовна дисципліна. Останнім часом я так почав помічати, що багато хто стали більше займатися спортом.
Цікаво, що вивчати трюки виявляють бажання і зовсім юні хлопчики. Чому навчились, демонстрували і тринадцятилітні початківці.
Здоровий образ життя мені подобається вести, накачатися можна і привабити дівчат.
Слідом за воркаутистами увагу присутніх перехопили представниці прекрасної статі, які залучили молодь до спільної зарядки – руханки.
Тобто, коли ми рухаємося, ми маємо, ми почуваємо себе краще, ми маємо здоровий спосіб життя, тобто рух нам надає здоров'я, також зміцнює наші м'язи, зміцнює наш організм.
Ці традиції пішли ще з минулого століття, коли всі виходили на вулицю і виконували зарядку. Тож ми вирішили відродити цю традицію, щоб наша нація ставала здоровішою і сильнішою.
Від оздоровчої частини флешмобу перейшли до патріотичної. Учасникам роздали блакитні кульки із прикріпленими до них картонними фігурками голубів.
Із картонними голубами у небо. Білий голуб являється міжнародним символом миру. Тож саме мир зараз є найбільш актуальним для нашої країни.
Я завжди за мир.
Нам потрібно чисте небо над головою.
Символічними атрибутами молодь розгорнула прапор України та виклала літерами «Хмельницький». Подібні флешмоби відбулись і у інших обласних центрах України.